Коротше, береш своє учнівське з бурси, відкриваєш вікно отако.
Він обично всі проблеми
Все нормально, я контролюю.
Зачем?
Всім привіт, з вами Vadim Aksenov і це нова серія. Пам'ятаєте, в попередніх серіях я казав, що прийшло мені три посилочки з AliExpress і одну я приховав. І ось настав час для неї. Вона була некомплектна, я дочекався решту комплектуючих і настав її час. Тому в цій серії будемо покращувати свій комфорт і встановимо камеру заднього виду. Тому всім приємного перегляду, а я починаю. Так, приїхала мені посилочка. І ось наша посилочка виглядає ось так. Відразу перша посилочка це була камера, але в ній вона приїхала ось так. І в ній не хватало ось цих проводів. Я дозамовив, і вони приїхали. І все, що нам залишається, це перевірити, чи все працює, зробити отвір в бампері, розмістити правильно, щоб вона коректно знімала, якщо все буде працювати. Просунути через весь салон провода, ну і підключити. Є один нюанс, в мене, коротше, не працює, коли вмикаєш задню передачу, задні ліхтарі не працюють. Чомусь я і міняв там цю саму лягушку, цю датчика, не допомагає. Напевно, в коробці є якась є проблема. Будемо робити через кнопку. Просто біля рычага ка пе пе зроблю чорненьку кнопочку. І коли ти задню передачу ввімкнув, на кнопочку нажав і камера буде вмикатися. Так, погуглив я в Ютубі, там подивився, як підключають. Коротше, тут плюс-мінус на цьому проводі. Він втикається в нас в ось цей штекер. Це, виходить, має брати е, живлення від задніх фонарів. Далі. Є у нас ось такі тюльпани, на ньому теж є провід ось такий червоний. Він вставляється сюди і також до живлення під, під'єднується, до плюса. І йде до магнітоли. До магнітоли підходить ось так. Є в нас в магнітолі е, відповідна частина для штекера цього. І цей плюс там йде на один проводок, який відповідає, ну, щоб показувало е, екран нашої магнітоли, ну, камера, щоб передавала сигнал, скажімо так.
Коротше, на словах все легко, будемо розбиратися вже по факту. Зараз дістаю магнітолу і прикинемо, подивимося, там має бути коричневого кольору провід, який відповідає за відеосигнал. Ну, побачимо. Так, давайте ще кілька слів. Коротше, це на задні, задні фонарі. Плюс-мінус кидаємо. У нас виходить, коли передачу задню вмикаємо, з'являється плюс і е, йде живлення на камеру сюди, ну, на цей провід. Тут, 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 тут це теж йде на плюс до заднього фонаря. І він приходить в магнітолу. Тут у нас магнітола розміщена. Вмикаємо це в магнітолу, в розйом, і коричневий провід кидаємо, скручуємо їх разом. Коли в нас подається живлення, вмикається екран. Вроді все просто, побачимо. По салону ось така кнопка. От. Я вже її під'єднав, синій провід, це буде плюс подаватися. Взяв я живлення від магнітоли. Буде ось так перемикатися, буде подаватися живлення на нашу камеру. По, по білому проводу далі буде переходити і на ось цей червоний. Піде, піде. Цей зараз теж під'єднаємо. І надіюсь, у нас буде все працювати. І так, на магнітолі у нас є ось такий розйом, на ньому підписано камера. І ось тут камера. Встановлюємо її сюди. Це потрібно з'єднати з ось цим коричневим. Ну, це потрібно встановити розйом. Ну, наростити, скоріш всього, краще було б провода для зручності. Ну, побачимо зараз. Так, як бачите, працює. Працює. Зараз провіримо, чи виключиться. Так, зображення зникло. Так, зараз, секунду. Ага. Вона, коротше, навіть коли магнітола вимкнута, вона працює. І зразу прийшла мені в голову думка, куди ж її сховати, цю камеру, чи потрібно сверлити отвір під неї, чи можливо якось обіграти цю ситуацію. І я ось придумав. У нас є місця кріплення бамперу, і ось у нас є такі отвори, там болти вставляються. І скажу вам чесно, в мене там воно не закріплене абсолютно. Чому? Не знаю. Воно тут так і було, і я туди не ліз. Я зробив ось такі з таких грибків заглушки, позакривав це все. І погляньте, якщо зробити, щоб уплотнилося воно, то камеру можна буде туди встановити чи ні. <laughs> Хуй її знає. Ну, коротше, потрібно камеру встановити десь приблизно в цьому. Там воно грязне. Ну, коротше, бачили, камера працює, потрібно її виставити, щоб вона правильно нам передавала зображення під правильним углом. І залишається не менший геморой це все протягнути і правильно підключити грамотно. Прийняв рішення, що потрібно зняти задній бампер і все ж таки зробити кріплення камери в кріпленні там. Так, бампер я вже скинув, і ось така у нас картина. Зараз що я хочу зробити, це якось розпиляти ось цю частину, щоб просунути туди провода та камеру. І заодно обробимо ось ці місця. Давно я не заглядав сюди. Бачите, щось замазувалось, там є трішки ржавчини в цьому углу. Ну і там, де лонжерон, там латка якась. Зараз обробимо.
Скільки було слів, що нам обом завдали болю, як можеш не згадати, знаю. Скільки буде.
Такий корчелига, коротше, коли бампера нема. Бачите, цей вокруг камери такий є зазор. Колечко оце. Я думаю, його взяти легенько і герметиком промазати. Думаю, це не помішає. Та й взагалі тут все бажано було б герметосом пройтися. Адже самі бачите, що це взаді автомобіля і завжди буде влага. Щоб вона довше прожила, думаю, потрібно промазати. Ну, можете написати свою думку. Все, бачите, я заповнив цю щілину герметосом і здалеку його абсолютно непомітно. Не знаю, чи ось тут потрібно це ще робити. Напевно, я це все промазую. Ну тут, де контакти, ці отвори, все замазую. Відпиляємо контакт і підключаємо. Так, все, обробив, поки що знятий бампер. Обробив, ну там цей спойлер відітреться, і глушак відітреться. Поки є доступ, помазав. Так, як же ж це виглядає з салону? Магнітола ще не на своєму місці. У мене кнопка ось тут, я її планую розмістити, напевно, ось тут. Тут є місце і хороший доступ. Тут можна було б теж, але не хочу псувати цей пластик. Давайте поглянемо. Ось кнопка, я нажимаю і все показує. Да, здається, що ці лінії, вони якось дуже вверх. Я думав, вони будуть якось, ну, рівно. Ну нічого, нічого, непогано. Вже краще, аніж нічого.
Ну, таким колхозним методом, але в принципі ми колхозники, для нас це нормально. І все ж таки камеру я вирішив встановити ось туди. Так вона виглядає ніби в штатному місці. Так, вже є провода і висмалюю паяльником отвір під перемикач. Так, ну як бачили, все працює і виглядає, ну, нібито в штатному місці. Так, без паліва. Автівка грязна, але не знаю, чи мити. В нас тут незрозуміла погода. Бачите, снігу вже немає, але то дощі йдуть і знову мокрий сніг. Ну, давайте затестимо якось, там ще є ці поділки на кам... ну, на моніторі. Зараз я під'їду сюди, стану, встановлю щось ззаді і будемо здавати назад. Що мені подобається, вона працює без ну, того, що магнітола ввімкнена чи не ввімкнена. От бачимо зелене, воно далеко. Рухаємося. Так. Показує в нас незрозуміло, як по ньому <laughs> керуватися. Ну, я можу просто зробити ось так. Подивимося, яка, від... яка відстань у нас. Давайте подивимося, яка відстань. Ну, в общем, дивіться, тут сантиметрів двадцять п'ять свободно. На відео було видно. Ну, давайте побачимо. Наскільки там все критично, ще раз подивимося. Сюди заглушечка, спеціально не ставив, тому що знав, що буду. Ну, здається, що близько, але ще двадцять п'ять сантиметрів. Ну, друзі, ось така серія. Така досить корисна доробка, яка зможе виручити в скрутну ситуацію, коли там вікна запотівші, замерзші, і ти собі бачиш, що ззаді щось відбувається позаду автомобіля. Установка досить проста, самі бачите, я не великий електрик, але подивився відосик і замутив, так як там розказували, і все працює. Китайці не підвели, відправили все робоче. Це не діло. На відосі тут цей бампер задній потрібно фарбувати, ну він мене постійно облазить. Ну, я розумію, потрібно зробити по-нормальному, ґрунтанути, і він не буде. А тут, бачите, такі плями. Я їх, я їх вирішую цю проблему ось так. Заливаю. Все.
Коротше, береш своє учнівське з бурси, відкриваєш вікно отако. Тикаєш, коротше, малому. Все нормально, я цей. Контролюю. Давай, все нормально.
Straight from the underworld, coming from the underground.
Опір.
Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
Вікно закрив, щоб тебе навіть не бачили.
I never be the motherfucking gang that you all down.
Учнівське на місце положив. Де ти на фотографії Додік.
Done now. Straight from the underworld, coming motherfuckers better watch out for the hellhounds.
Головне, щоб бензин зараз не кінчився.
I never be the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Death is your minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any crimes, but that don't mean I won't put you in the coffin. Walking around with a noose or a fucking twenty-two. Wanna see you ass in person, get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bomb on the
Все нормально, пацани, все нормально. Забув показати. Але тоніровка, ви все одно нічого не бачите.
playing all these bitches like an avatar, yes, fifty K for a verse or a punchline. Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation. Everything is better if it's for some.
Все нормально, я контролюю.
And they can't stand the truth cause they all drop. Hey, fuck what they think cause I promise I won't stop. Hey, the wolf that is climbing the hills already on top. Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Everybody dissing and missing my fucking punchline. Hitting on my elements, never willing to top mine. Bunch of little bitches in the back, but we frontline. Put me to the test of fucking challenge, make it all mine. Can't believe the shit's so crazy. Might as well just drop Miss Daisy. Why do y'all just plain start hating? Y'all just mad cause we in your bitch playlist. Shots went off, did you hear that sound? One went missing, the other one found. One chopped up, put the other in the ground. If you fucking with the gang, means you fucking with the hounds. Have you heard? Shooting at my vest, it won't work. I think you really fucking misheard. Death doesn't really occur. Disturbed in your conscience as you watch the fucking underworld turn.
Hey guys, you sound like S B. You should really hit him up. Do a feature for free. Nah, bitch, this be that U A V. Fucking sick of you bitches thinking they running the scene. But guys, I'm really thinking that you should. If you ever got a chance, do you think you would? Honestly, you really must have misunderstood. We only fucking with the sound from the hounds in the woods.
Тож, друзі, на цьому все. Ось така була серія. Я вже повернувся додому і будемо фіналитись. Встановили камеру. Думаю, це прикольно, воно допоможе в деяких ситуаціях. Ну, нехай буде. Є можливість його туди встановити, то чому ж не скористатися цим? Скористався, думаю, буде невеликий помічник в деяких ситуаціях. Все, пишіть свою думку за їзду, там те, що я там... Це чисто прикол. Тому не судіть строго, як то кажуть, трішки розбавив контент. Всім удачі, всім пока і слава Україні!
Ethers.